Кулі, танкові снаряди, крилаті та балістичні ракети. Це зброя, яку Росія використовує у війні проти України. Виробляють її, зокрема, за допомогою рідкісних металів та напівметалів – галію, германію та стибію.
Ці метали використовуються в мікропроцесорах. Дрон без польотного контролеру і без цього мікропроцесору просто не буде літати, власне кажучи.
Мы основные поставщики оптических систем для военно-воздушных сил, военно-морского флота, сухопутных и космических войск России.
Журналісти проекту розслідувань «Радіо Свобода Схеми» встановили, що після запровадження західних санкцій найбільшим, а подекуди й єдиним постачальником цих металів до Росії став Китай. Близько двох десятків компаній, зокрема державних, експортують підсанкційні галій, германій та стибій з Китаю до Росії, де їх отримують фірми, які співпрацюють з оборонними підприємствами. І хоча влада Китаю заперечує підтримку Росії у війні проти України, дані про експорт цих надважливих для виробництва зброї металів вказують на зворотнє. Ба більше, саме ці хімічні елементи використовують, зокрема, й для виробництва ядерної зброї, тоді як публічно Китай закликає Росію утриматися від ядерних ударів по Україні. Як Китай стає монополістом на ринку поставок підсанкційних рідкісних металів до Росії? Які компанії в Росії їх закуповують та для яких оборонних підприємств? Та як Кремль використовує ці хімічні елементи у війні проти України? Дивіться у новому розслідуванні «Схем». Я Кирило Овсяний. Галій, германій та стибій, які Росія отримує з Китаю, входять до переліків критично важливих копалин більшості країн світу. Серед них, наприклад, США та країни-члени Європейського Союзу. Такі хімічні елементи через свою важливість зберігаються у державних резервах, щоб унеможливити їх дефіцит. Та чому ці копалини такі критично важливі? Крім побутової мікроелектроніки, їх використовують і у військовій промисловості.
Зовсім малесенькі, але вони є необхідними для того, щоб ці елементи були працездатними. Це радіомодуль. Він є основою, в принципі, будь-якого радіозв'язку. Це все елементи, які є частинами будь-яких електронних систем, електронних компонентів, всього, що оточує нас в повсякденному житті і тим більше в зоні бойових дій, в військових різних об'єктах.
всіх засобах оборонної системи.
Візьмемо стибій – це один із найважливіших хімічних елементів у виробництві зброї. На сайті Military Metals Corp, американської компанії, яка займається видобутком та продажем стибію, йдеться, що його часто використовують для покращення металевих сплавів, наприклад, для виготовлення куль та снарядів та зміцнення броні військової техніки. Але це не все.
Історично стибій відіграє важливу роль у виробництві військового обладнання, як прилади нічного бачення, вибухові речовини, сигнальні ракети, інфрачервоні датчики, а також ядерної зброї.
Ось, наприклад, як роль стибію в ядерній зброї описує одна з російських компаній-постачальниць хімічної продукції.
Важливе значення в ядерній технології мають деякі ізотопи стибію, і, зокрема, в технології ядерних озброєнь у складі піроантимонату ртуті. Особливість цієї речовини полягає в тому, що вона є свого роду багатофункціональним ядерним каталізатором, і це має дуже суворо враховувати будь-яка країна з огляду на загрозу ядерного тероризму.
А це галій – один з тих хімічних елементів, які Росія імпортує з Китаю. У виготовленні ядерної зброї застосовують і його. Галій використовують для покращення сплавів оболонок плутонієвих атомних бомб та для стабілізації самого плутонію.
And gallium worked really well.
Потрібна лише невелика кількість галію, близько 3%, і цього було достатньо, щоб виготовити плутонієву сферу так, як хотілося.
Small amount of gallium, a bit more than 3%, and that was enough to fabricate sphere in the way you wanted. And it's really important in the bombs that contain plutonium, such as the one called Fat Man that was tragically dropped on the city of Nagasaki.
Галій важливий тільки в бомбах, які містять плутоній, таких як та, яка називалася «Товстун», та яку за трагічних обставин скинули на місто Нагасакі.
At 10:58 the morning of August 9th, the bomb was exploded above the city, and in the towering mushroom, Japan could read its doom.
Окрім ядерної зброї, галій також застосовують у військових приладах нічного бачення. Серед металів, які Росія завозить з Китаю, і германій. На сайті Центру оборонно-технічної інформації Міноборони США германій називають особливо важливим для національної безпеки, і ось чому.
Германій використовується в напівпровідникових пристроях, оптоволоконних системах та інфрачервоних датчиках для кораблів, літаків, ракет, танків і протитанкових установок.
Крім того, ці елементи і германій, і галій використовуються в лазерній техніці, а лазер – це точність наводки.
А лазерне наведення, наприклад, має новий російський розвідувальний безпілотник «Орлан-30».
До складу комплексу «Орлан-30», на відміну від попередників, включено лазерний цілевказівник «Далекомір». Цей прилад дає змогу точно навести на ціль керований боєприпас, чи то кориговану авіабомбу, чи то коригований артилерійський снаряд.
Важливі галій, германій та стибій і для виробництва інших безпілотників.
Ці метали використовуються в мікропроцесорах. Дрон без польотного контролеру і без цього мікропроцесору просто не буде літати, власне кажучи. Наприклад, якщо ми говоримо про дрони з оптоволокном, які стали останнім часом дуже популярні через їх велику рибостійкість, там ці матеріали використовуються, власне кажучи, під час виробництва оптоволокна.
А в росіян є такі дрони?
Звичайно. Росіяни перші почали розвивати цей вектор, і вони набагато більше просунулись, ніж ми.
То невже такі важливі для виробництва зброї копалини без жодних перепон потрапляють до Росії, яка використовує їх у виробництві зброї? Не зовсім. Галій, германій та стибій, які закуповують для використання у військовій промисловості, під санкціями США та Євросоюзу. Обмеження на експорт цих металів до Росії ввели у квітні 2022 року, невдовзі після російського повномасштабного вторгнення в Україну.
Ці рідкоземельні метали, вони використовуються в оборонних технологіях, тому вони завжди були в переліку товарів подвійного призначення, і з початку повномасштабного вторгнення ці метали попали під заборону до експорту в Росію.
Саме тоді, коли західні компанії припинили постачати ці хімічні елементи до Росії, оберти з їх експорту набрав Китай, світовий лідер з видобутку галію, германію та стибію. Китай був одним з основних постачальників цих хімічних елементів до Росії і раніше, але після запровадження західних санкцій захопив російський ринок цих металів. Згідно з даними російської митниці, які Схема отримала від джерел, у 2023-му Китай став єдиним постачальником галію та германію до Росії та досі зберігає цей статус. Щодо стибію, його до Росії найбільше постачає Китай разом з Об'єднаними Арабськими Еміратами.
Кажучи про Китай і Емірати, вони не є країнами санкційної коаліції, відповідно, вони можуть сприяти обходу санкцій.
Але чому Китай не боїться західних санкцій?
На жаль, такі санкції не є абсолютно дієвими, але треба зважити, якщо подивитись на профіль компаній, які порушують санкції, це спеціально створюються компанії під порушення санкцій. Тобто вони розділяють компанії, які продовжують торгувати чи мати бізнес з американськими компаніями, і під обхід санкцій для торгівлі з російськими створюють, умовно, спеціальні компанії.
Чи дієві взагалі будь-які західні санкції, от якщо вони будуть накладені, наприклад, на китайські компанії, чи припиниться співпрацю китайської компанії з російською оборонкою?
Тут треба дивитися якби більш широко, що це за китайська компанія. Тобто, якщо це умовний Huawei, ну, тобто велика компанія, яка має міжнародні зв'язки, то вона не хоче потрапляти під міжнародні санкції, і для неї це загроза тому, що інші її доходи будуть знижуватися і таке інше. Якщо це Стосується якихось маленьких компаній одноденних, які там Росія створила або викупила для своїх операцій, то це ми просто, умовно кажучи, вбиваємо одну, так, замість неї прийде інша, але тим не менш, це все одно те, що треба робити, це все одно має якийсь ефект зниження, бо їм треба переналаштовувати ці торговельні зв'язки і створювати, знову ж таки, нову компанію або викуповувати. Тобто в будь-якому разі це треба робити, навіть якщо воно там не буде мати 100% ефекту. Втім, ефект, безумовно, є, хоча б той, що Росія покупає якісь компоненти набагато дорожче, ніж могла би, це важливо дуже. І також ми бачимо зниження в об'ємах, хоч це і не 100% зниження, яке ми хотіли би побачити.
То які китайські фірми стоять за постачанням до Росії цих критично важливих для військової промисловості металів? Як з'ясували Схеми, подекуди навіть державні. З двох десятків китайських фірм, які продають Росії підсанкційні галій, германій та стибій, щонайменше третина – це компанії, якими принаймні частково володіє китайська держава, згідно з даними про власників цих компаній, які Схема отримала від міжнародної організації «Центр з дослідження корупції та організованої злочинності». Жодна з цих китайських компаній не під санкціями Заходу. Серед них ось ця компанія з провінції Юнань. Найбільшу частку в ній має член комуністичної партії Бао Вендонг, який також є директором та головою правління компанії. Менші частки в цьому підприємстві належать двом фірмам з державним капіталом. Інший приклад – група китайських компаній Vital Technology Group. Близько чверті її акцій належать китайським державним структурам. Vital продає у Росію усі згадані метали – германій, стибій та галій. Ще одна китайська компанія-постачальник цих хімічних елементів до Росії – це Xinhe Technology. Вона на 10% належить провідному китайському підприємству з державним капіталом з центром у Ханчжоу. А це Nanjing Infrated. За даними аналітичної платформи The Wirescreen, ця китайська компанія державі не належить. Водночас саме вона щонайменше 3 роки є єдиним постачальником германію одній з фірм, яка входить до російського оборонного комплексу. Та для того, щоб впливати на компанію, уряду Китаю не обов'язково навіть мати в ній частку, каже Зак Купер, американський аналітик, який спеціалізується на країнах Азії.
China has a high degree of control over companies and state-owned enterprises within China.
Влада Китаю має високий рівень контролю над компаніями та державними підприємствами у Китаї. І тому навіть компанії, які не є державними і не належать китайському уряду, часто можуть бути досить контрольованими китайським урядом, тому що уряд може впливати на їх бізнес-рішення.
And even companies that are not state-owned increasingly are perhaps not owned by the Chinese government, but they may in many cases be fairly controlled by the Chinese government because the government is going to be able to.
Наприклад, влада Китаю якось потайки сказала виробникам, що, можливо, їм варто просто не експортувати продукцію протягом певного періоду, і вони робили це.
China has quietly, for example, told producers that maybe they should just not export for a certain period.
Та 2 грудня минулого року влада Китаю вже офіційно заборонила своїм компаніям постачати галій, германій та стибій до США, паралельно лише збільшуючи обсяги експорту цих критично важливих металів до Росії. У липні 2024 року в НАТО прямо звинуватили Китай у постачанні до Росії компонентів для зброї.
Китай став ключовим двигуном війни Росії проти України. Це включає передачу матеріалів подвійного призначення, таких як компоненти для зброї, обладнання та сировина, що є внеском у російський оборонний сектор.
Та в Пекіні ці звинувачення відкинули.
Ми закликаємо НАТО замислитися над першопричинами української кризи і власними діями уважно прислухатися до справедливого голосу міжнародної спільноти і вжити конкретних заходів для полегшення ситуації, замість того, щоб перекладати провину на інших.
奉劝北 约反思 危机的根源和自身的行径，认真倾听国际社会的正义 声音，以实际行动推动 局势缓和，而不是甩锅推责、嫁祸于人。
В Офісі президента України заперечення офіційного Китаю щодо підтримки Росії у війні проти України сприймають скептично.
Якось їхній спецпредставник відповідь на питання, ми ж йому передавали всю інформацію про поставки, там, про китайські компоненти, про виробництво, і про поставки. Він сказав, що, ну, ви розумієте, уряд Китаю не може втручатись в приватні справи китайських компаній. А мені ще тоді це здалось певною мірою, ну, як сказати, ну, можливо, не зовсім правдою.
КНР є ідеологічною союзницею Росії у війні проти України. Вона зацікавлена в тому, щоб Росія не програвала, мала змогу виготовляти все нове озброєння.
Виходить, що китайські компанії, які так чи інакше контролює уряд країни, постачають до Росії важливі для виробництва зброї хімічні елементи, попри західні санкції та власні заперечення пособництва у російській війні проти України. А хто саме з російських виробників зброї покладається на цю співпрацю та залежить від китайського галію, германію та стибію? Схеми встановили, що більшість з компаній-імпортерів цих критичних копалин з Китаю до Росії або тісно співпрацюють з державним військово-промисловим комплексом, або й самі до нього належать, як, наприклад, Ростех. Ростех знаходиться під західними санкціями з 2022 року. Його підприємства виробляють винищувачі, бойові гелікоптери, танки, артилерійські установки, реби, боєприпаси для різноманітної техніки, ракети та багато іншого озброєння. Ось як гендиректор Ростеху Сергій Чемізов описує внесок корпорації у війну проти України.
Майже 80% озброєнь, які сьогодні використовуються в зоні спецоперації, створені на підприємствах нашої корпорації. І основному замовнику, це Міноборони, у 2023 році було поставлено нові серійні літаки.
Як з'ясували схеми, за допомогою інформації з митних та податкових баз Росії, критично важливі для виробництва зброї метали з Китаю до держкорпорації Ростех потрапляють через декілька російських компаній. Одна з них – «Германій», яка прямо належить Ростеху. Ще одна приватна – «Германії Приложення», яка з Ростехом активно веде бізнес.
Всередині самої підсанкційної корпорації «Ростех» китайські метали від Германії «Приложення» отримують, зокрема, такі оборонні підприємства. ЦКБ «Фотон» – розробник бойового екіпірування та комплексів спостереження для російських військових, та Уральський оптико-механічний завод – виробник оптики для винищувачів та гелікоптерів армії Росії.
Мы основные поставщики оптических систем для военно-воздушных сил, военно-морского флота, сухопутных и космических войск России.
Компанії Германії та Германії Приложення вже давно допомагають російським оборонним підприємствам, зокрема Ростеху, отримувати необхідні для виробництва зброї матеріали з Китаю. Та є серед постачальників цих хімічних елементів до РФ і новостворені компанії. Наприклад, «Краспоток». Цю фірму відкрили у березні 2022 року, невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Відтоді вона регулярно закуповує германій для російських оборонних підприємств у Китаї. За 2 роки роботи компанії обсяги торгівлі Краспотоку сягли понад 900 мільйонів рублів, згідно з даними про фінансові результати компанії, які отримали схеми. В самому лише 2024 році Краспоток продав фірмі «Германій» одноіменний елемент ще на приблизно 140 мільйонів рублів, а це майже чверть минулорічного прибутку компанії. Жодна з цих фірм-імпортерів германію з Китаю для оборонних підприємств Росії досі не потрапила під західні санкції – ні Краспоток, ні Германій, ні Германії Приложення. Так само санкції західних країн не торкнулися й постачальників стибію з Китаю до Росії. Наприклад, російських компаній «Феротек Норд» та РМТ з японського холдингу «Феротек». РМТ – російська компанія з японським капіталом, щоправда, ще у 2023 році потрапила під українські санкції за свою співпрацю з російським державним холдингом «Росатом», який опікується питанням ядерної енергетики та займається виробництвом ядерних боєприпасів. Як встановили схеми, зареєстрована в Росії японська «Феротек Норд» співпрацює з російськими виробниками мікроелектроніки для зброї. За допомогою джерел з доступом до податкової бази Росії схеми з'ясували, що у 2024 році «Феротек Норд» продала кремнієві пластини, де може міститись стибій, заводу EPL, який виробляє складники мікрочіпів.
Зеленоград – один из главных научных центров российской микроэлектроники. Здесь уже больше полутора десятка лет работает завод EPL, единственный в России производитель эпитаксиальных структур. Это ключевой материал для изготовления чипов.
EPL серед партнерів та основних постачальників складників для мікрочіпів одного з підприємств державної корпорації «Ростех» – «Ангстрем». Ця компанія співпрацює з російськими виробниками зброї, про що заявляє відкрито.
Восени 23-го року Ангстрем просив суд зупинити виконання судових актів. Він пояснив, що є стратегічним підприємством військово-промислового комплексу, постачальником мікросхем і напівпровідникових приладів для Міноборони, Роскосмосу, Росатому, концерну «Алмаз-Антей», Уралвагонзаводу та інших. Як зазначив заявник, його продукцією комплектуються більшість зразків озброєння і військової техніки, а через СВО обсяг замовлень збільшився майже в 4 рази.
Схеми звернулись до японського холдингу «Феротек», який є власником зареєстрованих в Росії РМТ та «Феротек Норд», з питаннями, чому його компанії, попри західні санкції, завозять до Росії стибій та продають продукцію з його вмістом виробникам мікрочіпів, які неприховано співпрацюють з виробниками зброї. На час публікації журналістського розслідування у «Феротек Холдинг» на запитання Схем не відповіли. На відміну від постачальників стибію та германію, імпортери галію з Китаю до Росії під західними санкціями, та вони продовжують завозити ці хімічні елементи до Росії попри це. Серед них компанія Encor Group, яка потрапила під санкції США у 2023 році. Наступного року завод Encor Group у Калінінграді особисто відкривав президент Росії Володимир Путін.
Разрешите предложить начать производственный процесс.
Конечно, с удовольствием.
Encor Group належить Михайлу Сєволдаєву, колишньому топ-менеджеру російського олігарха Віктора Вексельберга. Ця компанія виробляє мікроелектроніку, зокрема кремнієві пластини, які використовують у військовій техніці. Про важливість цих пластин для оборонної промисловості Росії писали журналісти російського незалежного видання «Інсайдер».
Росія продовжує вільно імпортувати тайванський кремній для пластин вейферів, які служать базою в більшості вироблених в Україні мікросхем. Без таких мікросхем було б неможливе виробництво винищувачів. Їх використовують у ракетах «Іскандер», установках С-300, ЗРК «Панцир» і багатьох інших військових технологіях.
Ще один імпортер галію з Китаю до Росії – Creatrade Engineering. Обсяги держзамовлень цієї компанії з початку повномасштабної війни Росії проти України виросли у понад 4 рази. У 2024 році вона потрапила під санкції США. Втім, як і до того, Creatrade Engineering продовжує відкрито працювати з оборонними інститутами Росії, згідно з публічною інформацією про тендери компанії. Зокрема, серед її контрагентів Московський государственный технический университет імені Баумана та Фізико-технічний інститут імені Іоффе, які працюють на замовлення держкорпорації «Ростех». Співпрацює Creatrade Engineering із Національним дослідницьким центром Курчатовський інститут, розробником ядерної зброї.
Курчатовский институт основан в Москве в 1943 году как лаборатория номер 2 Академии наук СССР для решения оборонной задачи по созданию атомного оружия.
У 1940-х роках цей інститут під керівництвом фізика Ігоря Курчатова брав участь у розробці ядерного реактора та атомної бомби. Саме Курчатов стоїть за конструюванням першої у світі термоядерної бомби.
Четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы.
Имею в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Цю заяву президента Росії про змінення ядерної доктрини у вересні 2024 року у світі сприйняли як погрозу застосувати ядерну зброю проти України. 2 місяці по тому Росія здійснила удар по Дніпру балістичною ракетою носієм ядерного заряду, але без нього. У Китаї на це відповіли, що виступають проти використання ядерної зброї.
Ядерна зброя не може бути застосована, і ядерна війна не повинна відбутися.
Тож виходить, що Китай з одного боку постійно закликає до миру, а з другого постачає до Росії критично важливі хімічні елементи, які використовуються у виробництві, зокрема, тієї ж ядерної зброї. І все це попри санкції західних країн. З вами були «Схеми». До зустрічі!